Раз у рік молоді, завзяті та веселі бердичівляни збираються у команди і шукають ключі від міста. Так відбувається вже 5 років. 5 років тому у Бердичеві за ініціативи громадських організацій «Фенікс» і «Воскресіння» та за сприяння міської влади з'явилась гра випробування «Ключі від міста», яка завоювала чимало шанувальників.
Місто Бердичів живе активним життям, і саме головне, що всі бердичівляни, особливо наша молодь, є не просто спостерігачами, активними учасниками, а є і переможцями тих змагань. Приємно те, що багато заходів проводяться з ініціативи громадських організацій.
Засновників гри з нагоди її п'ятирічного ювілею Іван Демусь нагородив грамотою. Співавторка ключів Любов Трибун розповідає, ідею змагань за участю різних команд, які б виконували цікаві завдання, підкинув її молодший брат. Відтак розробили концепцію гри. Найважчою була перша, каже Любов Трибун.
Знайшлися команди, це команда заводу «Прогрес», це перша гра, це від однієї політичної партії була команда, і також громадської організації «Фенікс», тому що не вистачало команд, не вистачало гравців, а потрібно було почати дані змагання. І тоді перемогла команда заводу «Прогрес». І так як побачили інші, можливо, гравці, інші команди, що дійсно цей ключ приносить певний успіх. І вже на наступний рік зголосилося більше команд. Ми переробили і зробили, щоб були конкурси цікавіші, щоб гра була більш масштабнішою. І це стало такою гарною традицією, що з'явилися нові команди, а також залишились команди, які вже перемагали і були володарями ключа від міста.
Окрім азартних гравців та відданих прихильників гри, організатори знайшли і її постійних спонсорів.
Хотілося б подякувати партнерам гри «Імперія свята», всім бердичівським засобам масової інформації за те, що висвітлювали хід самої гри. Також магазини «Пані, Паночка», Центр Європи, «Сяйво», торговий центр «Модерн», Бердичівський пивзавод, магазин «Парадіз», а також депутати Бердичівської міської ради Кирилюк Володимир та Володимир Левандовський.
У п'ятому сезоні змагались чотири команди: «Камуфляж» із 26-ї артбригади, «Пульс» із міської лікарні, команда молоді заводу «Прогрес» та збірна підприємців «Шоколенд». Перші три вже були володарями головного трофею гри. До цьогорічної, кажуть, готувалися старанно.
Багато ідей, які ми питались втілити в життя. Ну, багато відкинули, багато прийняли, і у нас таке от вийшло. Такий каламбур позитивний для здоров'я.
Без сварок, звичайно, не обійшлося. Вигризли, вимучили. І от Маємо.
Маємо, що маємо.
Так.
На сьогоднішній день залишився тільки позитив, якісь такі позитивні відчуття, що в нас команда, що ми один за одного переживаємо, що ми все-таки разом.
Єдиною недосвідченою командою був «Шоколенд». Втім, її учасники сподівались на вдалий дебют.
Ми молоді підприємці. Ця команда, вона народилася, ми всі друзі, дуже добрі. І як все створювалось ночами і днями.
Чи важко вам боротися такій молодій команді з такими метрами цієї гри?
Не, бороться не важко, потому что у нас есть своя идея, то есть как бы мы идем к победе, не всегда бывает что-то, то есть как бы получается, не получается, но это уже судить зрителям. То есть как бы у нас хорошее настроение, мы верны своему делу, я думаю, что мы победим в этой игре.
Підтвердити свій намір у конкурсі «Візитка» «Шоколенд» не спромігся, через що єдиний з усіх команд залишився без поетапного ключа. Натомість прогресанти тут були явними лідерами. Вони найкраще за всіх розкрили тему першого конкурсу – ключ, який відмикає. Що саме відмикає, гравці мали дофантазувати. У прогресантів ключ був універсальний. Ним і сонечко можна малювати, і кота з дерева дістати, захиститися від хуліганів і все, що завгодно відкрити. Євробачення по-бердичівськи влаштували команди у другому конкурсі. Судді оцінювали знання культури народів, що їх представляли учасники, костюми, вокал та хореографію. Усе це вдало поєднав камуфляж. Військові легко перетворилися на євреїв і стали запевняти публіку, що відшукали в Америці родичку відомого бердичівлянина Ізі. Та подарувала глядачам пісню про Бердичів. Гріх не поспілкуватися з такою зіркою. Тому, доки інші команди співали польське «Гей, соколи», танцювали грецькі сіртаки та годували журі молдовськими стравами, знімальна група пішла знайомитися зі співачкою та усією командою військових, які двічі поспіль були переможцями гри.
Толчок дала общая команда. Блин. Собрались, кто-то подкинул ту идею, кто-то ту идею. И таким образом вот сообразилось вот такое вот выступление. Блин.
Уже третий год подряд нам командир части сказал: без ключа уже не приходите. Это во-первых. Во-вторых, за нас болеет вся бригада.
Мы не собираемся просто так ключ отдавать, потому что нас игра каждым годом интригует все больше и больше. Команда у нас довольно-таки молодая, импульсивная, и мы будем только стремиться к победе.
На третьому етапі учасники представили на розсуд суддів свої домашні роботи – відеоролики, які б показували місце команди у нашому місті. Робота військових дещо розчарувала, сказали після перегляду журі, і залишили команду без ключа.
Бабусям допомагати, ями копати та автівки штовхати – ось для чого місту Шоколенд. Підприємці наповнили свій ролик гумором, що не могли не оцінити присутні. А прогресанти зняли цілий фільм про жебрака та працівницю їхнього заводу за всіма правилами індійського кіно. Тут і безмежне кохання, і небезпечні перешкоди, і любовний трикутник. Ідея, як бути разом із чарівною Ірен, у голову Андреджану прийшла несподівано.
Ми вирішили, що ми самі веселі, самі класні в місті, і хотіли якось виділитись. А просто показувати ролик про команду, ми вирішили, що це не цікаво. Тому вирішили зняти індійське кіно, оскільки його полюбляють всі з дитинства. Ось чому така ідея і виникла.
Чи не заважали зйомки роботі щоденній?
Ні, не заважали, нам посприяли наші керівники, нас офіційно відпускали з роботи, і ми без проблем зйомки провели.
Чи не найвирішальніший конкурс вулицями міста. Командам слід було об'їхати місця, що пов'язані з видатними людьми Бердичева, дістати там коди, занести їх до комп'ютера і отримати підказку про наступний пункт. Одна із зупинок – це площа, на якій свого часу Ізя продавав газиробку. Подібний напій чекає і на учасників змагань, але ж перед тим, як отримати заповітну пляшечку, доведеться виконати завдання.
Теперь выпить воды и посмотреть, что код.
Головні вимоги до квестового етапу – швидкість, логічне мислення, вміння орієнтуватись у місті, відмінне водіння та знання. Без цього ані потрібного пункту не відгадаєш, ані підказки не отримаєш.
Кого називають поліським соловейком?
Це не коляда?
Коляда.
Коляда, о!
Співати його пісню «Бердичівлянин я, о, як це здорово! А як ще краще вам.
Подекуди гравцям доводилось залишати авто і демонструвати фізичну підготовку. Пробігти бульваром від початку до кінця у пошуках коду непросто і відповідально, адже на кону ключ від міста. Першими з вулиць Бердичева до будинку офіцерів повернулись підприємці, другими – прогресанти. Саме вони стали претендувати на перемогу. Паралельно квесту відбувся конкурс капітанів, який, за оцінкою журі, докорінно змінив ситуацію. Прогресанти, котрі лідирували на всіх попередніх етапах, опинились позаду. Натомість Шоколенд вирвався вперед, як наслідок – по три ключі в обох команд. Все могло вирішити глядацьке голосування, але різниця між червоними картками на користь підприємців та зеленими за прогресантів була лише на одиницю. Вболівальники заводчан не хотіли, аби їхніх фаворитів так просто відсунули на друге місце, тому стали вимагати від журі визначити переможця іншим шляхом. Доки ті міркували, як вийти з ситуації, присутні взагалі стали розходитись, і захід ризикував залишитись без логічного завершення.
Зрештою, згадали про правила гри, під якими напередодні підписались усі команди.
Коли ти на крок від перемоги і виявляється, що ні, ти на другому місці, це найважче змиритися з цим. Але всі команди погодились, прийняли умови гри і цьогоріч оцінювали і все дотримувалися умов гри.
Тому повернулись до результатів глядацького голосування, більшість в якому отримала команда «Шоколенд». Їй і дістався головний приз – ключ від міста. Решта учасників отримала подарунки від спонсорів. Враження переможців і тих, хто був за крок від неї, були досить передбачуваними.
Взагалі-то я розчарована трохи, тому що ми не виграли, тому що ми готувалися дуже добре. А чого забракло? Нічого нам не забракло, просто вийшло непорозуміння якби, з голосами і все.
Перемога вона завжди приємна і була інтрига в грі, бо ми почали так, поки розкачались, почали без жодного ключа, але це доказує ще раз те, що якщо не здаєшся і йдеш до кінця з бажанням перемогти, то перемагаєш.